шостого грудня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулися сімнадцяті Миколаївські міські екологічні читання «Збережемо для нащадків». Традиційний еколого-просвітницький загальноміський захід пройшов під патронатом Миколаївського міського голови за підтримки управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації та Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Порушені в ході науково-практичної конференції питання дуже актуальні, потребують спільних дій влади, громадськості, спеціалістів-екологів та представників журналістської спільноти, говорить заступниця директорки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Любов Варюхіна.
Загальна тематика цього року не була виведена, тому що нас е, хвилює все. Це і питання і е, переробки е, відходів від пошкоджень, це і питання озеленення, це і питання, е, е, як потерпала і які наслідки, наслідки дає вже нам повномасштабна війна тут у нас на Миколаївщині. Це і питання збереження біорізноманіття, це і питання виховання екологічної культури, отримання екологічних знань.
Спілкування гостей здійснювалось у форматі онлайн-зустрічі. Безпосередньо на майданчику бібліотеки були присутні лише декілька доповідачів. Серед них і Дмитро Мац, заступник начальника управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації.
Сьогоднішній день у нас працює декілька комісій, які визначені для обрахування шкоди, для визначення об'ємів збитків, які завдані збройною агресією. І, по-перше, це єдина територія Миколаївської області, яка сьогодні знаходиться в окупації, це Кінбурнський півострів. У нас нещодавно провели, провели комісію, визначили масштаби збитків, і інспекція зараз обраховує розмір збитків для того, щоб передати всі дані в Генеральну прокуратуру для пред'явлення позову щодо відшкодування збитків.
Крім того, спеціалісти-екологи працюють над створенням нових природно-заповідних об'єктів. Щороку їх кількість поступово збільшується в регіоні Північного Причорномор'я, зазначає Дмитро Мац. Запроваджуються нові сучасні стандарти відновлення постраждалих внаслідок війни територій.
Працюємо з міжнародними організаціями, в частині з ПРООН, щодо розвитку матеріальної бази наших Д С Н С. Там отримали декілька міношукачів, дронів, лабораторій для аналізу водного середовища, мультиспектральний дрон для аналізу забруднення ґрунтів, забруднення рослинного покриву. І, крім того, зараз йде проєкт щодо визначення стану навколишнього середовища, стану ґрунтів в першу чергу, водних ресурсів від вибухонебезпечних предметів, від тих забруднювачів, які пов'язані з збройною агресією.
Вже традиційно екологічні читання мають продовження декадою інших екологічних просвітницьких заходів. Вони проходитимуть безпосередньо на майданчику Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького та у Центрі екологічної інформації та культури бібліотеки філії номер два Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.